Сонце рано встало, умилося в росі. Землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Дітки, а ви як вітаєтесь, коли прокидаєтесь? Як прокинетесь, малята, умиватися йдіть. Привітайте маму, тата, добрий ранок говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні, будьте діточки малі. Малята, погляньте, хто це до нас завітав з вами? І зайчик говорить, що у місті іграшок сталася біда. Злий чаклун захопив скриньку вічливості і добра. То нам потрібно з вами допомогти жителям цього міста. А для цього потрібно бути сміливими, розумними, бо шлях буде нелегким. На нас із вами очікують різні випробування. А щоб потрапити нам до будинку злого чаклуна, потрібно відчинити ворота. Назвати вічливі слова. А ви знаєте такі слова? Тож назвіть. Молодці, малята, дуже багато ви слів назвали чарівних, тож ворота в нас і відчинилися. І ось ми з вами отримали перший ключик. Малята, і ми з вами попали, потрапили на вулицю вихованих людей. Злий чаклун побував і тут. Він переплутав усі правила, і нам слід їх виправити. Слухайте уважно. Усі діти переходять вулицю тільки на червоне світло світлофора. Так, вірно, тільки на зелений колір. Виховані діти кидають обгортки з цукерок і морозива на тротуар. Добра дівчинка завжди кусається. Ввічливі діти ніколи не поступаються місцем старшим.
Виховані хлопчики завжди лазять по деревах. Ви правильно виконали всі завдання і отримали наступний ключ. Тож ходімо далі. І ми з вами потрапили на вулицю відпочинку. І за це ми з вами отримали іще один ключ. Малята, і ми з вами потрапили на провулок добрих вчинків. Погляньте ось на цій картинці і розкажіть, що на ній відбувається. Що робить дівчинка? Що робить хлопчик? Чи правильно хлопчик поводиться? А як слід це робити? А як би ви вчинили? Розгляньте цю картинку, що тут хлопчик робить? Чи правильно він поводиться? Погляньте на цю картинку. Чи правильно тут дітки малята поводяться? А на цій картинці що роблять дітки? А тут що вони роблять? Молодці, ви все правильно відповіли. І в нас з'являється з вами іще один ключик. Малята, ось, малята, ось ми з вами і потрапили до будиночку злого чаклуна. І він знає тільки погані слова. Давайте перетворимо погані слова на добрі. Гра називається «Скажи навпаки». Злий – добрий. Наступний. Жадний – молодці, щедрий. Грубий Вічливий, сумний, веселий, ледачий, працьовитий, поганий, гарний, брехливий, правдивий, сонний, бадьорий. Малята, і будиночок злого чаклуна зник, чарівника зник. Ну що ж, відкриємо скриньку вічливості добра, добра та врятуємо мешканців міста іграшок. А щоб її відкрити і хто знаходиться там, вам потрібно відгадати загадки. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Але лисиці на зубок все ж потрапив. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. До школи прямує хлопчак дерев'яний. Чомусь потрапляє у цирк полотняний. А як зветься цей хлопчисько? От підказка, діти, вам. Його дівчинка Мальвіна називала. З гілки стриб на іншу гілку. Рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. Молодці, малята, відгадали всіх, ми всіх звільнили зі скриньки. І мешканці країни дуже вам вдячні за допомогу. Вони сподіваються, що ви будете добрими і вічливими людьми. І вони говорять, до всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко добере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Молодці, малята, і погляньте, погляньте, що ж нам смайлик з вами робить? Так, він посилає вам повітряний поцілунок і говорить слово до побачення, до зустрічі.